Стародавні називали його соком життя. Молоко відкрили більше дванадцяти тисяч років тому. Майже всю історію люди шукали спосіб зберегти натуральність цінного продукту.
Если Господь и природа создала молоко для того, чтобы человек смог выкормить своего детеныша, то это продукт уникальный. Все необходимые пищевые вещества содержатся в молоке. Поэтому молоко является действительно уникальным продуктом, с которым человек должен прожить всю свою жизнь.
Це сучасна молочна ферма. Тут корівок випасають цілий рік на натуральних збалансованих кормах. І корівки дають білосніжну користь тричі на день.
Молочко не має зовсім ніякого контакту з повітрям, після чого йде по системі фільтрації і попадає до цистерни з молоком. Там, де воно, там воно охолоджується до чотирьох градусів, після чого відправляється на завод.
Саме чистота і температурний режим захищають молоко від шкідливих бактерій. А інакше, кажуть фахівці, молоко зберігає природну чистоту лише перші дві години.
Саме новітні технології забезпечують умови для збереження усієї користі молока: чистий процес доїння, швидке охолодження, транспортування молока на завод у термоцистернах, подальша дбайлива його обробка забезпечують усю його корисність від ферми до столу.
А проблему зберігання вирішив Пастер. Вчений нагрів молоко. На відміну від звичайного кип'ятіння, метод Пастера не просто згубив хворобливі бактерії, але й зберіг живий смак і властивості молока. В основі сучасного молочного виробництва той самий секрет Пастера. Молоко швидко охолоджують і заливають у пляшку. Це дозволяє зберігати його натуральність до дванадцяти днів. Наші предки нам би позаздрили.